Доброго дня! З вами радіостанція Шалом ФМ. Я не політолог і не вмію красиво розмовляти, але я звичайна людина і мені є що вам розказати. Прокидається хтось вранці і хвилює ненароком, де бабла собі дістати, щоб покласти щось до рота, і про когось люди мліють. Він у центрі свого его підтирає дупу баксами, сре золоті монети. Вже тридцятка стуканула, а життя не розумію. Вбивцям стелять красний килим і саджають в лімузини. Чи вони там з глузду їдять, чи із наркотою дружать, чи то жопна в них романтика любовна небайдужа. Від шакала слона трусить, я такого ще не бачив. Може, хтось мені пояснить, що за трусість то багняча, з яких пір у цьому світі від тих покидьків труплячих гинуть люди молоді, яким жити ще добряче. Я не знаю, що казати і куди тепер втікати. Нема правди у цім світі, немає де взяти. Особисто я вважаю, що того не може бути, що від пристарілих покидьків велика кількість трупів молодих і перспективних, красивих, небайдужих, хто хотів світ будувати, а не кров лишать в калюжах. Я бажаю, щоб криваві вбивці разом повмирали і у владу мирні люди із душею потрапляли. Так, а ну давай спокійно, ти змінити це не можеш. І не можеш ти впливати взагалі, а що ти можеш язиком своїм молоти щось тому, що ти на волі. Дякувати за це Богу, поможи героям Боже, тим, хто боронить Україну і собою захищає, попри логіки події, нехай вони перемагають. Дякую, що дав ти славу в Україні нашу неньку і героям дав ти славу. Згинуть наші вороженьки! Отак от. Отак от. Гарного дня.